Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами простою, смачною, головне швидкою стравою. Це може бути як обід, так і вечеря для ваших рідних та близьких. Як ви вже зрозуміли, це будуть ліниві голубці. Якщо ви готові дивитися, з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, донати. Ну а ми починаємо. Для цього рецепту нам потрібен звичайний круглозернистий рис, пів капустинки, цибуля, морква, часник, стегна курячі. Ми зараз їх зачистимо. Далі це не томатна паста, це томатне пюре зі свіжих томатів, сметана і дрібка любові. Це українські трави, до м'яса і гімалайська сіль. Ну і перець. Все просто. Я спеціально взяв куряче стегно, тому що із м'яса це найдешевший варіант, але по смаку він нічим не поступається, навіть, як мені здається, ще смачніше виходить. Почнемо з вами готувати з рису. Ми його промили проточною водою гарненько, залили знову. Я буду його варити без всяких пропорцій, покажу вам найпростіший метод, називається відкидний. Це ще <laughs> колись давно мене в столовій жіночка навчила, коли проходив в універі практику. Суть яка цього методу. Ви берете, наливаєте води все одно скільки, ну взагалі не принципово, і варите. Просто періодично куштуєте рис на смак. Як тільки відчули, що рис готовий, злили воду через друшлачок, все, готово. Тобто не треба там міряти, запарювати і так далі. Хоча можна і запарювати. Ми варимо з вами наразі відкидним. Тобто ставимо зараз його на плиту. Зараз нам також треба сюди додати солі. Як я вже казав, буду використовувати в цей раз дрібку любові, гімалайську сіль. Чому гімалайську? Зараз розкажу. То чому саме гімалайська в цей раз? Тому що вона, по-перше, дуже корисна, багата на мікроелементи, на мінерали, і вона одна із самих більш захищених від забруднень. Чому так? Тому що вона знаходиться дуже-дуже-дуже глибоко під землею. І вона одна із найдавніших. Тобто вона там утворилася ще дуже давно, океани, плити, там воно, коротше, піднялось. І оцей такий шар океана висушився, частина океану висушилась, і утворилася ця плита гімалайської солі. Дуже-дуже глибоко. Тому вона дуже корисна, і я вам раджу також її спробувати. І вона дуже гарненька, має такий розовий відтіночок. Вона буває різна. В мене наразі дрібненька, для того, щоб вам було зручно її використовувати. Хоча це не принципово, ви можете брати будь-яку сіль на ваш смак. Додамо сюди солі обов'язково, тому що рис треба валити. <laughs> Валити треба в підсоленій воді. Так, додали. Все. І залишаємо. Будемо його варити, і ще раз повторюсь, відкидним способом до стану такого альденте, тобто трохи недоготованого, тому що потім же ж ми будемо ще його готувати разом з усіма іншими компонентами. Далі у нас етап м'ясний. Тобто ми беремо стегно, Нам треба що зробити? Ну, я думаю, ви зрозуміли, нам треба фарш. Тобто фарш ви можете брати будь-який на свій смак. Я повторюсь, стегно вийде найдешевше. Тому що ціна в середньому 80 гривень за кілограм, це якщо воно не зачищене на кісточки. Ясно, що там ціни можуть варіюватися, більше, дорожче. Діапазон від 80 до 100, це якщо бути правильнішим. Свинина, філе куряче, яловичина, ясно, що набагато дорожче. І плюс мені подобається стегно, тому що воно текстурне і соковите. Якщо ви візьмете філе, воно буде не таке, воно буде сухе. І так, ну ви можете взяти і готовий фарш, тобто не заморочуватись. Я ж буду заморочуватись спеціально для вас. Беремо ніж і нам треба дістати оцю кісточку. Тут іноді, бачите, в залежності від зачисток, ще попадаються ось такі частинки крил. Ми їх так обережно зрізаємо. Наша задача вирізати ось цю кісточку. Тому ми проходимо ось так обережно довкола. Бачите? Так раз. Ось довкола. Щоб ми могли її нащупати. Ось, як тільки ми її отак нащупали, спокійно можемо з вами прорізати ось так нижче. Раз, все, ми її взяли. І тепер ведемо ось так до тонкої частини. Бачите? Оп. Є. Все. І тут потім ось так ставимо і проходимось довкола цієї кісточки. Так, проходимось. І виходить, що у нас залишається ось така кістка. Її можна використати на бульйони. Саме ідеально, куди її можна використати. Тому спокійно збираємо в морозку і коли варимо бульйон, запекли її, або обпалили, або так просто кинули і варимо. Класний бульйон, насичений буде. Далі у нас залишається шкірка. Ми також її обережно ось так знімаємо. Всі отакі штучки, які нам не подобаються, ми також їх жирки знімаємо. Все. І отримаємо ось такий зачищений шматочок курячого стегна. Це якщо, наприклад, ми використовуємо його на шашлик. Так? Якщо ми хочемо цілий шматок. Якщо ми не хочемо цілий шматок, то є <laughs> прискорений метод Марії Чижової, <laughs> я його називаю. Тут все банально і просто. Ми беремо і просто прорізаємо ось так. З однієї сторони, бачите, ось так, не морочимося. Відрізали раз, Тут у нас залишилась така частина. І зрізаємо так само ось тут два. Все, тобто не треба нічого там тримати. Все, просто пройтись довкола кістки. Все. І маємо так само, але не знаю, швидше, не швидше. Ви самі там вирішите. Я завжди проходжусь довкола кістки і роблю цілий шматочок. Це, як на мене, дуже швидко. Ще простіше можна взяти і купити зачищене стегно, але ясно, що воно дорожче. Я ніколи не купляю зачищене, я завжди купляю незачищене і потім з цих кісток варю бульйон. Як вдома, так і на роботі, всюди. Всюди варю бульйон. <laughs> Як варити бульйон, до речі, ви також знаєте і бачили в мене на каналі. Якщо ні, подивіться в розділі супи.
152 окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії
За допомогу в зборі на квадрокоптер Mavic 3T.
Цей чудовий пікап Mitsubishi L200.
за покупку зарядної станції, за зібрані кошти на тепловізійні та інші засоби спостереження.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! М'ясо зачистили. І тепер нам треба його подрібнити. Тобто, якщо ви не купили фарш курячий, то ви вже, <laughs> типу, можна сказати, робите не ліниві голубці, а напівліниві. Тобто краще брати фарш або вже зачищені стегна. Це перше. Друге, для того, щоб вони були ліниві, треба їх чимось швиденько перебити, або блендером, як я буду зараз робити, або м'ясорубці, або можете, звичайно, наробити то ножем, але то також вже будуть не ліниві голубці, а напівліниві. Тому давайте це зробимо, беремо чашу і просто отак кидаємо сюди м'ясо і будемо перебивати в однорідну масу. Фарш готовий. Тепер, чому ви запитаєте, можливо, чому я почав саме з фаршу? Тому що я хочу його підмаринувати, дати йому смак. Тому візьмемо сіль гімалайську, додамо сюди солі і додам саму популярну по версію наших клієнтів спецію до м'яса від Дрібки любові. Тут входить аж цілих 11 спецій. Це і нігела, і пажитник, і ялівець, і гірчиця, чесник, перець чорний, паприка копчена, чебрець, зіра, цибуля, розмарин. Тобто вона дуже ароматна, дуже класна і підходить до всіх видів м'яса. І що саме головне, не забиває вкус, а тільки його піднімає, підкреслює і покращує. Додаємо сюди в цей фарш.
І тепер перемішуємо. Тепер фарш цей залишаємо, хай він трошки підмаринується, дасть смаку, спеції дадуть фаршу. І тепер рис у нас зварився, варили ми його 10 хвилин, зняли, промили водою і скуштували. Рис, він такий, знаєте, прокусується, але ще не повністю готовий. Це якраз те, що нам потрібно. І тепер нам треба довести до готовності інші компоненти, тобто зробити підсмажку і підготувати капусту. І в принципі все. По капусті, якщо ви берете молоду капусту, якщо ви знайдете молоду капусту, то її не треба обсмажувати, нічого, треба просто посипати солью і пожмякати. Чик-чик-чик, пожмякали, все. У мене капуста не молода, ну я теж не молодий, капуста не молода, тому ми її трошки підготуємо. Є два варіанти. Або ми її бланширнемо у воді, так як я робив з тою капустою на пісні голубці, що ви там щось мали їх дивились, під кислену водою, оцтом, так? Або можна її просто обсмажити. Я обсмажу, це, я думаю, буде швидше. Тому давайте першим ділом її нашаткуємо. Вирізаємо качеришку, наріжемо її, ну ось так, я думаю, на три частини. І тепер все по схемі. Як ви можете зробити? Нашаткувати цю капусту. Або на такій спеціальній шатківниці, в мене її немає. Або можете на терці, там, знаєте, терка отака вона квадратна, чи як вона там такої форми. І там є така частина, от такі штучки. Я думаю, що ви навіть, напевно, більшість її не використовуєте. Оця штука спеціально для шаткування капусти. Ви так берете і стругаєте. А я буду нарізати. Я не знаю, я помішаний на цих всіх нарізаннях, тому я отак її розділяю. Потім отак кладу її цією частиною, натискаю. Це поки що відкладемо. Ось. Взяли, отак склали. Раз, два, три. І нарізаємо, шаткуємо. Як на борщ. Для того, щоб у нас воно естетично все виглядало, оцю соломку різанемо ось так навпіл. Все. Отака капуста нам потрібна. Дорізаємо всю іншу капусту. Капустку нарізали. Бачите, якраз мисочка те, що треба для неї. Сковорідку я поставив. Наливаємо сюди олію, звичайну, будь-яку на ваш смак. І нам треба цю капусту обсмажити так, щоб вона в два рази зменшилась. І таким чином іще доготувалася. Розумієте, так? Щоб потім, коли ми вже будемо запікати ці всі голубці разом, тобто вона дійшла, не була дуже хрустка. Хоча вона має бути трошки таки альденте. Так, чекаємо, поки сковорідка у нас нагріється. Ну, там скільки хвилинку, там дві. Пересипаємо капусту.
І постійно її помішуючи, уварюємо вологу з неї. І таким чином готуємо. Можемо, до речі, її. Ой, ну, щоб в мене нічого не впало, то це я не знаю. Треба її підсолити. Тоді вона буде швидше втрачати вологу. Швиденько так, раз.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
А поки капустка наша смажиться, уменшується в розмірі, втрачає вологу, ми можемо швиденько нарізати цибулю та моркву. Цибулю нарізаємо. Тихо, тихо, ти куди? Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Спочатку ось так вертикально, потім горизонтально і шинкуємо. Переходимо до моркви. Моркву можна, якщо по-простому, натерти на терочку, але я спеціально для вас наріжу дрібненьким кубиком. Я не шукаю легких шляхів. Нарізаємо спочатку слайсами, ось такими. Оп. І тут ще можна разочок. Оп, пройшлись. Далі соломочкою. І дрібним кубиком. І так, 5 хвилинок пройшло, капустка наша зменшилась вдвоє, трошки зазолотилась. Ми якраз за цих 5 хвилин дорізали цибульку, моркву. Капусту ми собі скидаємо наразі сюди в тарілочку, хай вона відпочине. І будемо обсмажувати підсмажку з цибулі та моркви. Знову наливаємо олію і першим ділом смажимо цибулю, як завжди. Чому першу цибульку, я думаю, ви вже знаєте, там багато вологи, тому її треба посмажити для того, щоб морква у нас не варилась. Тому цибульку до прозорості і додаємо моркву. Цибуля стала прозора, бачите? Тепер можемо додавати сюди моркву. І смажимо вже до золотистого кольору разом з морквою. А поки у нас морква смажиться, давайте розберемо з чесничком. Роздавлюємо його ось так. І шаткуємо. Максимально дрібно, як у вас вийде. І на останньому етапі, скільки може, хвилинок 3 обсмажили моркву разом з цибулею, додаємо половину часника, а іншу половину у нас піде в соус. Часник нам треба буквально тільки прогріти, для того, щоб розкрився аромат. Ні в коєму випадку нам не треба його спалити, тому що тоді вся підсмажка піде коту під хвіст. Додаємо соль обов'язково, додаємо перцю
Всі компоненти готові, окрім соуса. Нам треба його довести просто до кипіння, щоб всі компоненти з'єдналися. Тут у нас будуть томати перетерті. Це не томатна паста, не томатна паста, це томати. Щоб ви просто, ну, це різні речі. Її не треба прогрівати, її просто треба нагріти для того, щоб вони всі смаки з'єднались. Ось що. А так як томатну пасту там прогрівати до карамельного кольору не треба. Вона просто вариться і толку ніякого не буде. Тому додаємо сюди в банячок томати. Також додаємо сюди сметану, трошки водички, чесник, другу половинку, пам'ятаєте, так? Додамо солі. Далі дрібка любові українські трави, для того, щоб збагатити і підняти смак соусу. Свіжемелений перець, ложечку цукру, для того, щоб збалансувати смак. І тепер тільки треба довести цю всю масу до кипіння, щоб всі аромати та смаки з'єдналися. І все. Саме складне ми зробили. Тепер ставимо розігрівати нашу духовку на 180 градусів, хай гріється. А ми з вами поформуємо швиденько ліниві голубці. Надінемо рукавиці, для того, щоб у нас все було по феншую. Одна у нас ємкість буде для запікання, інша ми тут будемо перемішувати. Тому з'єднуємо всі компоненти, які вже у нас доведені до смаку. Це фарш, який підмаринувався, підсмажку, рис. Нагадую, що він трошки, буквально трошки недоварений, зварений на 90%. І капуста. І з'єднуємо все разом. Додамо сюди трошки олійки, в деко, в якому будемо запікати. І кісточкою змастимо всюди. Змастили руки трошки олією, для того, щоб зручно нам було формувати. І тепер катаємо спочатку ось такі ковбаски. Можемо так трошки їх відбити. І далі формуємо такий голубець. Якщо здалеку, то і не зрозумієш, що воно в капусті чи без капусти. Супер. І складуємо ось так. І те ж саме робимо з усіма іншими. Голубці накатали, зайняло це, ну я не знаю, 5 хвилин, напевно, не більше. Трошки у нас не влізло в одну, ну, як то кажуть, прийшлось брати ще одну. Нічого страшного. Кладемо в духовку. 180 градусів, нагадую, на 10-15 хвилин, для того, щоб м'ясо схватилось. Розумієте, так? Білок, який там в м'ясі є, він схвачується, отак, денатурує, і тоді вони будуть тримати форму. І далі вже будемо заливати соусом. Тому давайте калірнемо, схватимо і все, заливаємо і далі вже доготовлюємо. І так, пройшло, друзі, 15 хвилин, бачите, м'яско уплотнилось, білок денатурував. Супер. Тепер нам треба це все залити соусом. І отак покриваємо соусом, щоб просто всюди він був.
Але не забуваємо, що у нас там ще є он <laughs> маленька частинка, де нам не хватило сюди, не всунулося. І так як це у нас курка, 15 хвилин вона вже готувалася. Ну, я думаю, максимум ще 20-25 хвилин і буде ідеально. Якраз зверху має трошки калірнутися соусочок. Тому знову загружаємо обережно. Також 180, але вже з соусом. 20-25 хвилин. І будемо подавати і куштувати. І так, друзі, 25 хвилин і ліниві голубці готові. Трошки остужу і будемо куштувати. Давайте візьмемо пару штучок. Трошки соуска. Аромат неймовірний. Давайте розріжемо. Що там у нас всередині? Клас. Дуже гарно. І, ну, ще от скажіть, ну реально ж бистро. Бистро, просто і дуже смачно. Дивіться, от скільки вийшло. Можна накормити, я не знаю, не одну сім'ю, а дві сім'ї. Людей 20 так точно можна накормити цією їдою. Пахне дуже чудово. Це смачно. Це реально смачно. І швидко, і просто. Тому обов'язково приготуйте, я впевнений, що вам сподобається. Спеції, дрібка любові вирішують питання. Але я думаю, що і без них вийде смачно. Пишіть ваші враження в коментарях, подивіться відео, які вийдуть ось тут. А я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.